Всім доброго зимового ранку! Ми з вами продовжуємо подорожувати країною звуків та букв. Сьогодні до нас завітала наша знайома лялька Алочка. Доброго ранку, діти! Ви вже знаєте, що букву ми можемо прочитати і написати. А звук ми вимовляємо і чуємо. А зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ви уважно слухайте та повторіть. Х, Х, Х. Звук Х називають приголосний, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко Х, Х. Тепер наша ниточка рветься. Х, Х, Х. А чому ми не можемо співати приголосний звук? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву Х. Звук Х ми не можемо співати і будемо позначати його рисочкою, бо це приголосний звук. А зараз я буду називати різні звуки, а ви будьте уважними та плескайте в долоньки тоді, коли почуєте звук Х. В, Х, І, Х, О, Х. Звук Х ми дуже часто чуємо в словах. Ось послухайте. Хом'як, хмаринка, холодильник, халат. Повтори ці слова.
Але звук Х може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Давайте пограємо в гру. Я буду називати слова, а ви слухайте уважно та скажіть мені, де сховався звук Х. Тож починаємо. Слухайте. Хліб. Де сховався звук? Так, на початку слова. Далі муха. А тепер де сховався звук? Так, всередині слова. Слухаємо далі. Пух. А тепер де сховався звук? Так, в кінці слова. А тепер, щоб запам'ятати букву Х, виклади її з рахівних паличок або з намистинок, зліпити з пластиліну, викласти з конструктора, а ще її можна розмалювати. Сьогодні ми з вами познайомились із звуком Х. На сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.